Друзі, всім привіт! На вулиці весна, температура плюсова, і це означає, що розпочинається садовий шопінг, сезон садового шопінгу, і Пончик також передає вам великий привіт. Сьогодні на вулиці шалений вітер, але це не заважало мені піти на базар, щоб купити деякі цікаві рослинки. Ну, а Пончик вийшов на прогулянку, і садовими базарними закупками він взагалі не задоволений. І бачите, у нас ось так уже відкривається ранній абрикос. Насправді не дуже добре для нього, тому що, як показує практика, або шалений вітер, який є зараз, оббиває квітки, або потім вдаряє мороз і квіти падають. Думаю, вже переходити на пізні сорти, як абрикос, так і черешні. Але давайте перейдемо до садових закупок і подивимося, що ж я все ж таки нарешті купила і про що я дуже давно мріяла. Рослина, про яку я давно мріяла і шукала, це білоцвітник, весняний первоцвіт. І ось така гарна квіточка в нього. Я навіть замовляла в інтернет-магазині, але прийшов звичайний підсніжник. У нас на нього ще кажуть круглий підсніжник. Ціна за цибулину 10 гривень. Ось цей пакунок обійшовся мені в 100 гривень. Я купила два і фактично забрала все, що в них було. Один оберемок для мене, інший для сусідки. Деякі цибулини без коріння, деякі відірвані, поломані, але цілком я задоволена, тому що я бачила в інтернет-магазинах, і там ціни були набагато більші. Продавали і ось такі ранні тюльпани. Ціна за цибулинку з квіточкою від 30 до 35 гривень, але я не купляла, тому що в мене є свої такі. Ще мене цікавила цибуля. Ціни коливаються від 80 гривень за український посадковий матеріал до 180 за Голландію. Ось цю цибульку я купила за 160 гривень, я взяла десь пів кіло, і ось цей пакуночок обійшовся мені у 80 гривень. Посадковий матеріал непоганий, але й не дуже відмінний. Далі на черзі княжик. Я вже купувала у цієї жіночки, вона постійно торгує квітами. Тут такий досить непоганий корінь, великий кущ, він коштує всього 50 гривень. Княжик мені подобається тим, що він досить невибагливий і квітне на пагонах цього року. Форзиція. Жалію, що взяла лише один кущ, а не два. Ціна цього саджанця 100 гривень, він має гарну кореневу систему. Ну що ж, можливо, наступного базару куплю ще один кущ, тому що я вже придумала, як їх посадити, коли їх два. Давайте подивимось на кореневу систему. Це люди також до нас приїжджають на базар, вони мають власний розплідник, в них дуже багато різноманітних рослин, як декоративних, так і плодових. Я вже дещо купувала в них із плодових. Взагалі, їхньою роботою і їхніми саджанцями я задоволена.
Ще взяла актару, два пакетика, один пакетик 25 гривень. Взяла спеціально для ірисів. Іриси вже обробляла від ірисової мухи, але побачила на просторах інтернету такий лайфхак, що актару розвести один пакетик на 10 літрів та полити під корінь іриси, і це дуже гарно. Ну що ж, спробуємо. Взагалі хочу сказати, що у нас уже повністю відкрився садовий сезон. На базарі дуже багато рослин, дуже багато посадкового матеріалу, це і квіти, це і плодові дерева, і картопля, звичайно. Дуже багато вже повиносили люди своїх нарцисів ранніх, ну неймовірна краса. Я нарциси не купляла, тому що у мене своїх дуже багато. Полуниця різних сортів, ціни різні від 7 гривень за штучку і там до 10 я бачила різноманітні. Взагалі багато людей, які займаються професійно рослинами, вони привозять до нас свою продукцію, це такі невеликі буси стоять, вони розкладаються, і там можна купити все, що завгодно, навіть ви можете десь щось замовити в них, і вони спеціально для вас привезуть. Це дуже зручно, тому що ви одразу бачите, що ви замовляєте. І останнім часом я вже дуже багато купую саме у таких розплідників, а не замовляю через інтернет. Наступні покупки планую це плодові дерева пізніх сортів, тому що з ранніми в нашому регіоні, на жаль, не складаються. Бачите, бузок уже розпускається і, напевно, що вам трішки познімаю, хоча не всі продавці люблять, коли їх знімають, але я кажу, що то додаткова реклама. Всім гарного та мирного дня!